Третій день 2024 року, 3 січня. І зима. Казали раніше, що хрещенські морози самі сильніші, які можуть бути за всю зиму. От уже в суботу у нас буде хрещенський святвечір, 6 січня, а 7 ми будемо святкувати Водохреще за новим календарем. Я знаю, дуже багато негативу <coughs> або просто якихось таких, знаєте, непотрібних запитань пишуть стосовно того, що будуть святкувати ще 6-7 Різдво. Будь ласка, святкуйте. Ніхто ж не забороняє, навпаки, кажуть навіть. І церква каже, що, будь ласка, святкуйте тоді, коли вам краще, якщо ваші старенькі родичі звикли, дідусі, бабусі, мами, тата, святкуйте, відмічайте. Головне, щоб це було не під гул сирен і щоб це було більш-менш в мирній ситуації, як це можна назвати, під час війни. Але ви ж всі розумієте, ми просто, більшість з нас прожили своє якийсь кусок свого життя, відрізочок, і святкували саме тоді. А дехто зовсім не святкував, тому що раніше це заборонялося. Хтось святкував весь час. Але наші предки раніше, понад 100 років тому, святкували саме так, як зараз ми починаємо святкувати. Тому ми повертаємося туди, куди ми маємо повернутися, до правильного. Незвично. Я вірю, я нічого не кажу, що незвично. Правильно, звично, я погоджуюся святкувати Різдво. І у мене проскакує іноді, що 6-7 це ще Різдво. Ми просто не звикли. Людський мозок стільки років був настроєний на те, що святкувати Різдво треба з 6 на 7 січня, а Водохреще з 18 на 19, що важко перебудуватися відразу. Але ж вся справа навіть і не в числах. Вся справа в тому, з якою вірою ви святкуєте ці свята.
Якщо просто для бутафорії, то не треба. Я знаю, що багато звичаїв вже відмерло стосовно цих свят. Я сьогодні рукавицю знімаю. Думаю, що я так стала балакати. Мабуть, чоловік 10 точно, або навіть і більше. Перепитала, чи варили вони кутю на Різдво і на Василя, яке ми святкували в цьому році з 31 на 1 січня. І ви знаєте, лише одна жіночка сказала мені, що вона варила кутю. Всі решта сказали, а в нас не йде, а ми не варили, а в нас не їдять, а ми ніколи не варимо. І мені трошки образливо це чути. Тому що я виросла в такій родині, де з двох сторін кутя на ці свята, на ці три праздники, да? А перший то праздник то Різдво Христове, а другий то праздник Святого Василя, а третій то праздник Святе Водохреща. Завжди була кутя. Смачна, ароматна. В хаті завжди на ці три праздники пахло кутею. Відчувалося свято, відчувалося оте таке Боже дійство. І для мене образливо чути, що от люди не святкують і вважають, що це щось несмачне. А я вам більше скажу, що всі наші звички, уподобання і наші неуподобання, те, що ми любимо і що не любимо, воно йде з дитинства. Наші улюблені страви – це ті, які ми полюбили в дитинстві, більшість з них. <coughs> Наша улюблена музика та теж, яку ми чули, коли були ще, скажімо, такі щасливі, молоді в розових окулярах, рожевих, вибачте. Тому ми вже приготували у своїй родині дві куті і готуємося до третьої. Обов'язково терли в макітрі мак, тому що не попри всі сучасні технології нічого не замінить того магічного дійства макогона і макітри. А ще обов'язково додавали туди горіхи, акацієвий мед, такий, знаєте, щоб трошки був ріденький, акацієвий не загусає.
Моя, наприклад, прабабуся любила просту кутю, як вона казала. Вона накривала все, як треба було, і з маком для дітей, з горішками. А для себе вона просто брала, варила в ступі, товкли кутю, тобто відшелушували оцю шелуху із зерен пшениці. Потім варили досить довго, тому що сама пшениця, якщо вона не пропарена, не підготовлена, то вона вариться досить довго. А потім вона така, знаєте, була вже густенька така, оця серединка пшениці вилазили оці такі пузики. І потім просто насипала в миску, таку, як зараз пам'ятаю, заливала тепленькою водичкою. Не тому, що узвару не було, а тому, що просто вона любила так. І додавала простого сахарку, цукорцю, як вона казала. Так любила вона. Чесно кажучи, я теж так люблю. Тато у мене з Київської області родом. І він дуже довго після одруження з мамою, яка з Вінниччини, не сприймав кутю з пшениці, тому що в них так не було прийнято. Тому що з дитинства він звик до рисової куті, <clears throat> яку тут ще називали коливо. <clears throat> І от дуже довго ми ще варили йому рисову кутю, і навіть зараз варимо просто кутю. Я так люблю додавати до рисової куті родзинки. От вони туди пасують більш, ніж до пшениці, я думаю. Потім обов'язково ще люблю порізати хоч пару курагин. Оцю курагу, вона таке оранжевеньке з білим, такий красивий колір. Маку в рис не додаю, горіхів теж. От можна просто цукор, батько так любить. Ну, насправді смачно курага і родзинки. І знову, бачите, ідуть спогади з дитинства. Ми проходимо, щоб ви просто бачили, яка зараз у нас погода. Добрий день, дівчатка. Як у нас зимно. Не холодно, але картинка зимова. Дихати насправді дуже легко, тому що, мабуть, оцей такий невеликий морозець дуже позитивно впливає на наші дихальні органи, і дихати стає легше, гарно.
Люди працюють на звичайний робочий день. Ми всі повертаємося, хто йде на роботу, хто повертається, в залежності від робочого дня. Кожен проживає це життя по-своєму, за своїм сценарієм, по-своєму і насправді іноді, особливо так як вчорашній день, важко віднайти той позитив, де його шукати, коли бачиш, що відбувається. Але знаєте, що я вам скажу? Якби мені сказали, або, мабуть, багатьом українцям сказали, що таке можна витримати десь років ще 10 тому назад, а навіть років 4 назад, ми б сказали, що це не є можливо, що це не є, що це не може так бути, що це понад людські якісь можливості, поріг того сприйняття людиною всього, що відбувається навколо. Але люди живуть. Люди живуть, одружуються, народжують дітей, ну, мріють. Кожного дня лягають і просинаються з якоюсь мрією, з якимось побажанням, з якимись думками про те, що це не завжди має бути так, що так не буде завжди, що обов'язково ми все зможемо пережити, бо ми є українці, такі гарні, як на цій картинці. От я зараз біля неї стану і не просто, щоб ви подивилися. Дійсно, українці добрі, щирі, в яких завжди гостинна хата, в яких самі найкращі жінки, самі сильні чоловіки. Не в обіду іншим. Ну так воно є. Ми рухаємося далі. Крім хурми, яка не боїться холоду, заховали все на світі, бо морозець. А хурма тільки смачнішою стає і красивішою. Сніжить зранку, ні, з досвіта сніжить. Уже вранці зараз тут раз була, послизнулася, хочу ще раз зробити такий пірует. Тут слизько.
Ялиночки. Красота така. Новий рік. Це є гарно, красиво. Кожен старається якось прикрасити, зробити це, щоб це було гарно, щоб це було. Ще раз вітаю всіх з прийдешніми святами. Зичу мира, здоров'я, терпіння, позитиву. І завжди залишайтеся людьми, справжніми людьми, які не зроблять боляче іншим. І з наступаючим Водохрещем, хто святкує Різдво з 6 на 7, теж вітаю вас з прийдешнім цим святом. Хай Господь укріпляє вас, оберігає, дарує вам все те, що ви собі бажаєте. Все буде Україна!